Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Говоримо сьогодні про мобілізацію чоловіків старшого віку. Дуже багато інформації було про те, що п'ятдесят п'ять плюс наче не мобілізують, діє директива, постанови, діють якісь обмеження на місцях, у якихось регіонах діють, у якихось ні. І багато підписників писали про те, що в них перевіряли документи, але ніхто не видавав повісток, як то кажуть, відпускали з Богом додому. Ви вже всі чули, мабуть, про резонансний випадок, який стався на Дніпропетровщині, коли мобілізували, принаймні намагались мобілізувати чоловіка п'ятдесяти п'яти років. І так е, мобілізували, що він пішов в кращий світ, тому що його, йому нанесли такі травми, які виявилися несумісними з життям. Як це пояснили у поліції, тому що досить швидко з'явилося роз'яснення саме правоохоронців. Повідомили наступне. Це офіційне звернення, офіційне роз'яснення прес-служби. Поліція затримала трьох військовослужбовців Т Ц К, які причетні до нанесення смертельних тілесних ушкоджень місцевому жителю. Тобто не підозрюються, а прямо кажуть, причетні до нанесення смертельних тілесних ушкоджень. Їм інкримінують вчинення злочину за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. А повідомлення про смерть п'ятдесятип'ятирічного чоловіка надійшло до поліції сьомого лютого після опівночі. А за попередніми результатами експертизи, смерть потерпілого настала внаслідок травми голови. Тобто так, вдарили, що е, він помер. Поліцейські оглянули місце злочину та вилучили речові докази. Вилучено також транспортний засіб зі слідами крові потерпілого. В рамках розслідування були опитані свідки та очевидці злочину. В результаті вжитих заходів встановлено, що до нанесення смертельних тілесних ушкоджень причетні троє військовослужбовців Т Ц К. Їх затримали, триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини злочину. І досить швидко після цього офіційного повідомлення поліції з'явився коментар а, від Т Ц К. Правоохоронні органи поширили інформацію про затримання трьох військовослужбовців Т Ц К та С П міста Дніпро. Інкримінується їм смерть п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. На даний час триває досудове розслідування і встановлюються всі обставини вчинення злочину. Просимо представників медіа та громадськість не робити поспішних висновків до завершення розслідування. Тобто ми з вами не маємо робити поспішних висновків. А робимо висновки кожен для себе. Керівництво та особовий склад Дніпропетровського обласного територіального Т Ц К надає всебічну допомогу правоохоронним органам та співпрацює зі слідством.
Повідомляємо, що керівництво постійно контролює дотримання службової дисципліни. Усі резонансні випадки, які можуть свідчити про перевищення повноважень, підлягають ретельним внутрішнім розслідуванням для надання об'єктивної правової оцінки діям військовослужбовців. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Ось такі ми почули офіційні роз'яснення. Я, щиро кажучи, очікувала на якісь юридичні коментарі. Ті, що побачила і почула, наступні. Ніякі директиви не діють, ніякі обмеження також не діють, і мобілізацію цілком підлягають і в сорок, і в п'ятдесят, і в п'ятдесят п'ять, і в п'ятдесят дев'ять років. Нагадаю, що нещодавно було судове рішення стосовно справи чоловіка п'ятдесяти дев'яти років, який відмовився від мобілізації, він посилався на погане самопочуття, на проблеми зі здоров'ям. В Л К, звичайно, визнали його придатним. А відповідно, людина відмовилася від мобілізації, йому вже було п'ятдесят дев'ять з половиною років, але суд вирішив, що чоловік порушив військовий облік, що він підлягав призову. Він не з'явився за бойовою повісткою, відповідно, відмова від мобілізації призвела до кримінальної відповідальності. Тобто людину ув'язнили, вона отримала реальний строк. Друзі, я про це розповідала в одному з минулих випусків, і тоді багато хто написав, що не нагнітає, що насправді так не відбувається, що це якісь поодинокі випадки, і в більшості, і в більшості ситуацій чоловіків п'ятдесяти п'яти, а тим паче п'ятдесяти дев'яти років просто не чіпають. Перевірили документи, побачили, що людина вже передпенсійного віку, відповідно, не підлягає мобілізації. Як бачимо, насправді ситуація зовсім не така. У соціальних мережах зараз активно обговорюють цей випадок, тому що він резонансний, але деталі насправді немає, що саме сталося, чи чоловік відмовився від повістки, чи відмовився від В Л К, а можливо, в нього не були оновлені військово-облікові дані. Що радять робити правозахисники? Не сподіватися ні на дію будь-яких директив, які ми, про які ми довго слухали, ні про які законопроєкти не говорити представникам Т Ц К, тому що це все не має сенсу, нічого, ніяких обмежень наразі не діють. Ось той законопроєкт під номером дванадцять двісті двадцять два, він не розглянутий, так само, як і петиція. На початку року була створена ще одна петиція щодо вже розгляду, щодо необхідності розгляду ось того законопроєкту дванадцять двісті двадцять два, негайного розгляду, щоб знизити мобілізаційний вік хоча б до п'ятдесяти п'яти років. Відповідно, також ніякого руху. Наразі зараз покажу, ось ця, ось ця петиція, вона набрала аж чотириста дев'яносто сім голосів.
Але, чесно кажучи, навіть якщо ця петиція зараз би набрала оперативно так швидко за місяць чи за два двадцять п'ять тисяч голосів, попередня петиція, так, яку ми з вами підписували, також абсолютно дев'яносто п'ять відсотків чи дев'яносто дев'ять відсотків, що ніхто б її не розглядав так само, як і минулу. Тобто зараз обмеження не діють. Єдине, що нещодавно в нас змінився міністр оборони, це вже Михайло Федоров, а також у нас новий очільник Офісу президента, це Кирило Буданов. І, відповідно, пролунали такі заяви, що будуть боротися з бусифікацією, що будуть такі кардинальні масштабні зміни, що будуть популяризувати саме контрактну армію, а ось з корупцією і з бусифікацією, з цими силовими методами будуть активно боротися. Як бачимо, на такому загальному рівні всеукраїнському відповідного наказу точно не було, тому що станом на зараз, на початок лютого двадцять шостого року, бусифікація нікуди не ділася. Більше того, ми зараз активніше, мені здається, бачимо різні відео з силовими методами затримки, тому що раніше, як то кажуть, якісь можна було сказати, що це якісь поодинокі, то зараз на тиждень до десяти таких випадків активно обговорюють у мережі, тому що людей, як то кажуть, пакують прямо на вулиці, і це всі бачать. Навіть жінками пакують, б'ють якісь страшні кадри. Звичайно, ми чуємо, що це все російська пропаганда і, відповідно, це якісь змонтовані відео. Ось такі коментарі, ось такі роз'яснення з'являються офіційні. Що це все монтаж, насправді ніяких силових методів, це якісь поодинокі випадки, насправді все цивільно, люди погоджуються, все досить культурно. І ось, ось такий резонансний випадок, який вже і в поліції, і в Т Ц К визнали, підтвердили, тобто прямо говорять, що дійсно ці люди затримані, вони є причетними до вбивства, так? Не кажуть, що можливо, а кажуть, що причетними, тільки тепер потрібно з'ясувати, що саме сталося і хто в цьому саме винен, які були обставини і нюанси цієї трагедії. Але факт залишається фактом. Не лише видають повістки чоловікам п'ятдесят і п'ятдесят п'ять плюс, а й затримують і, відповідно, застосовують силові методи. Простіше кажучи, б'ють військовозобов'язаних чоловіків старшого віку. І часом це призводить до таких трагічних наслідків. Тому адвокати наголошують на тому, що якщо у вас є якісь підстави для відстрочки, для бронювання, якщо ви можете оформити ці документи, треба поспішити це зробити, тому що А сподіватися на те, що якщо людина старшого віку, ніхто її не чіпатиме, відповідно, на це не доводиться. Мобілізація лише посилюватиметься. І питання лише в тому, як не стати наступною жертвою ось таких недобросовісних співробітників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Друзі, отож, збирайте документи, якщо ви маєте право на відсрочку бронювання, чи у вас є якийсь певний статус, наприклад, інвалідності, підтверджуйте, щоб документи були в електронному реєстрі. А я продовжую слідкувати за анонсованими змінами у мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть оприлюднені, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.